Дай Боже здоров'я, шановне товариство. Щойно закінчився засідання виконавчого комітету. Виходжу з коротким стрімом, аби повідомити, що там коротко відбувалося. Отже, виконком дав добро на проведення масового заходу до Дня Незалежності України. На цьому заході будуть збиратися кошти для автомобіля для потреб Збройних сил. Поки озвучилось питання, готувався задати я особисто декілька питань щодо забезпечення заходів безпеки на дійстві, але питання озвучилось таким чином, що все було пояснено, навіть було названо точки евакуації, куди при потребі будуть евакуюватися люди, які будуть перебувати на заході, тому в мене питання відпали, я їх не задавав. Наступне, що б хотів сказати, прекрасно, що читається наш телеграм-канал і дуже уважно, оскільки на виконкомі стояло питання про дорожні знаки. Враховано абсолютно, майже все, що писалося тут на телеграм-каналі, виконком сьогодні прийняв про це рішення. Кому цікаво, заходьте на YouTube канал міської ради, там в записі вже мала бути онлайн-трансляція засідання виконавчого комітету. Наступне, на що б хотів звернути увагу, і знову ж таки, добре, що є наш телеграм-канал. Пояснюю, чому. На телеграм-каналі ми впровадили хвилину мовчання. Було декілька дописувачів від читачів каналу, що було б добре впровадити хвилину мовчання в Ходорівській громаді, тому що вона успішно працює на інших локаціях. І ви знаєте, сьогодні виконком прийняв рішення про впровадження хвилини мовчання на території Ходорівської територіальної громади. Ми вітаємо таке рішення. Абсолютно рішення правильне, його давно треба би було приймати. Ми, зокрема наш Міша Мацько, вніс деяку пропозицію, оскільки мали впровадити як? Хвилина мовчання о 9:00 починається. Кожного разу до системи сповіщення мав підходити певна людина з флешкою в руках і вмикати його в механічному режимі. Михайло запропонував це впровадити в автоматичному, там абсолютно немає нічого складного, щоб воно без збоїв працювало належним чином. Також було ще одне цікаве питання, яке зняли з порядку денного. Воно звучало про порядок організації ведення військового обліку на території Ходорівської громади. Зняте з обговорення, зняте з голосування, оскільки, як пояснили, воно ще не опрацьоване. Ось так в двох-трьох словах, коротко. Зараз коротка пауза. 11:00 починається сесійне засідання. Там же буде не так швидко і не так одноголосно. Так що welcome на YouTube сторінку, де буде онлайн-трансляція, а ще краще приходьте до зали засідань. На зв'язку, триматися.